Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми будемо закріплювати вивчені таблиці множення і ділення, розв'язувати задачі на ділення на вміщення та визначати час за годинником. Отже, починаємо. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Усний рахунок. Кожного разу став відео на паузу, обчислюй, а потім перевіряй. Отже, 35 додати 26 дорівнює 61. 56 додати 26. Давай пригадаємо. Спочатку додаємо десятки, 50 додати 20 – 70, а потім додаємо одиниці. 6 додати 6 дорівнює 12. І складаємо між собою. 70 додати 12 дорівнює 82. 46 додати 17 дорівнює 63. 18 додати 13 дорівнює 31. 32 додати 17 дорівнює 49. 25 додати 28 дорівнює 53. Хвилинка каліграфії. Я буду тобі зачитувати вираз, тобі треба записати лише відповідь. Відповіді записуємо в один рядок через клітинку. 74 відняти 66. Нагадую, ти записуєш лише відповіді. 48 відняти 19.
63 відняти 59, 56 додати 6, 72 додати 20 і 23 відняти 6. Отже, тепер постав відео на паузу, обчисли всі приклади і запиши відповіді в один рядок через клітинку. Перевіряємо. В зошиті в тебе записано число, класна робота і відповіді на вирази 8, 29, 4, 62, 92, 17. Письмове завдання. Треба записати добутки і знайти їх значення. Отже, в зошиті записуєш вирази номер, переписуєш всі вирази, а потім ставиш відео на паузу і самостійно обчислюєш всі вирази. Подивись уважно на вирази. У кожному з них є дія у дужках, а потім множення. Отже, якщо у прикладі є дія з дужками, вона завжди, пригадуй, виконується першою. Спочатку робимо дію в дужках, а далі знаходимо добуток чисел. Перший вираз. 14 відняти 5 дорівнює 9, 2 помножити на 9 дорівнює 18. 72 відняти 64 дорівнює 8, 2 помножити на 8 – 16. 2 додати 3 – 5, 2 помножити на 5 – 10. Наступний стовпчик. 18 відняти 9 дорівнює 9. 3 помножити на 9 – 27. Від 100 відняти 95 дорівнює 5, 3 помножити на 5 – 15. Від 30 відняти 27 отримуємо 3, 3 помножити на 3 – 9. І знову треба обчислити вирази. Отже, в зошиті записуємо вирази номер, переписуємо наші вирази, ставимо відео на паузу, обчислюємо. Звертаю твою увагу, що знову вирази на дві дії. Нагадую, якщо у виразі є дія в дужках, вона виконується завжди першою. Якщо дії в дужках немає, але є множення чи ділення, воно виконується першим. А потім виконуємо всі дії зліва направо. Постав відео на паузу і обчисліть ці вирази самостійно.
Отож, перший вираз. Різницю чисел 60 і 36 поділити на 3. 60 відняти 36 дорівнює 24. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Суму чисел 10 і 8 поділити на 2. 10 додати 8 – 18. І 18 поділити на 2 дорівнює 9. Суму чисел 17 і 4 поділити на 3. 17 додати 4 дорівнює 21 і 21 поділити на 3 дорівнює 7. Останній вираз без дужок, але ми бачимо, що є ділення. Отже, першою дією знаходимо частку, а далі виконуємо зліва направо. 18 поділити на 3 дорівнює 6 і 6 додати 3 дорівнює 9. Давай прочитаємо задачу на ділення та пояснення до її розв'язання. Отже, на день народження Тетянці подарували 12 тюльпанів. Вона поставила по 3 тюльпани в кілька ваз. Скільки ваз знадобиться Тетянці? Дивимось на малюнок. У нас намальовані 12 тюльпанів, і вони поділені по 3. Тобто вона ставила по 3 тюльпани в кожну вазу. Для розв'язання задачі нам потрібно дізнатись, скільки ж разів по 3 вміщується у 12. На малюнку видно, що тюльпани поділено на 4 групи, по 3 квітки в кожній групі. Роздивись уважно малюнок. 3 квітки, 4 групи. Такі задачі розв'язують діленням. Отже, всього 12 тюльпанів. Їх треба розкласти по 3 у кожну вазу. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Отже, 4 вази потрібні Тетянці. Це задача на ділення на вміщення. Скільки разів вміститься потрібне число в загальній кількості? А тепер розв'яжемо подібну задачку. Постав відео на паузу, самостійно прочитай умову задачі, запитання до неї і спробуй її розв'язати. А після розв'язання запиши в зошит. 15 кілограмів мандаринів розклали в пакети, по 3 кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобилось? Всього 15. Розкладаємо по 3 кілограми в кожний. Тож скільки пакетів знадобилось?
В зошиті записуєш задача номер і записуємо розв'язання. 15 поділити на 3, адже у нас всього було 15 кілограмів, і розкладали ми по 3 кілограми у кожний пакет. Тож скільки разів 3 вміщується у 15? 5 раз. Отже, 5 пакетів знадобилось, щоб розкласти всі мандарини. А зараз давай трошки відпочинемо. Заплющ оченята, уяви себе десь у лісі, під теплим яскравим сонечком, уяви, як співають пташки, як десь ти чуєш дятла, тобі дуже приємно, тепло, і ти відпочиваєш. Глибоко вдихни 3 рази, подумай про щось приємне, ще раз вдихни, видихни і розплющуй оченята, будемо працювати. Ще задачка. 10 літрів морсу розлили в глечики по 2 літри в кожний. Скільки глечиків знадобилось? Отже, знову задача на вміщення. Всього було 10 літрів, розлили по 2 літри в кожний глечик. Скільки ж глечиків? В зошиті записуємо задача номер. Всього було 10 літрів, по 2 літри у кожний глечик. Отже, 10 поділити на 2 – 5 глечиків знадобилось. Знову нагадую, що це задача на ділення на вміщення. Друкований зошит, сторінка 53, номер 1. 12 зошитів розклали на парти, по 3 зошити на кожну. Намалюй стільки кружечків, наскільки парт розклали ці зошити. Отже, давай міркувати. Всього 12 зошитів. Розклали по 3 на кожну парту. Нам потрібно що? 12 поділити на 3. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Отже, треба намалювати 4 кружечки. На 4 парти розклали зошити. Номер 2 зроби самостійно в зошиті. Друкований зошит, та сама сторінка номер 3. Обчислимо ланцюжком. Отже, 3 помножити на 5 15. 15 додати 12 – 27. 27 поділити на 3 – 9. 9 помножити на 2 – 18. І 18 відняти 15 дорівнює 3. Отже, обчислили все правильно. Подивись уважно на малюнок. Перед тобою годинник. Яку годину показує годинник у першій половині доби? Перша половина від 0 до 12. Отже, у першій половині це п'ята година ранку. А у другій половині доби від 12 до 24 це 17 година вечора у другій половині доби. Ще уважно подивись на годинник. Який час він вказує у першій половині доби і у другій половині доби? Отже, у першій половині він вказує 12 годину опівдні. У другій половині доби 24 годину опівночі. Додому опрацювати тренувальні вправи номер 676, 677 на 112 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!